Суперницями муніципального спортивного клубу «Сумчанка» був клуб серії А «Торіно». У цьому поєдинку більшу частину часу на полі у складі італійської команди грали молоді гравчині, яким дали змогу підготуватись до фіналу чотирьох серед команд до 18 років. Він відбудеться найближчої суботи. У підсумку у вчорашньому поєдинку підопічні Світлани Макаєвої завдяки голам Оксани Пономаренко, Карини Леонової, Валерії Рудиченка, Анастасії Воєводи, Анастасії Шишиної, Анни Куровської та Ольги Танченко перемогли у цьому матчі італійок. На сімох наші дівчата забили у ворота італійської команди 18 м'ячів. Воротар сумчанки Тетяна Степанченко та захист сумської команди зберігли свої ворота сухими.
Перемога – це завжди приємно. І, звісно, сьогодні ми намагалися спробувати все те, що ми за цей час тут напрацювали. Не дуже комфортне поле, ви бачили, що було багато таких мікротравм, мікро таких моментів, коли тяжко зупинити м'яч, але дуже задоволена, тому що це гра, це те, чого нам завжди не вистачає.
Граюча тренерка італійського клубу «Торіно» Людмила Виганяйла, вихованка сумської хокейної школи, говорить, такі тренування допомагають готуватись командам.
Я дуже вдячна українській команді Сумчанки, що вони сьогодні приїхали до нас. Ми так змогли підготувати молоду команду до 18 років до фіналу.